Друзі, вітаю! Ну ось розпочався найважливіший тиждень для миру, як його назвав Нью-Йорк Таймс. Нині на Путіна тиснуть навіть в кремлівських кабінетах. Оточення, його найближчі соратники теж твердять, Путін має закінчити цю війну, інакше чорну мітку йому можуть вручити просто в його кремлівському штабі. Свого часу Сталіна знайшли після тижня, як він лежав там на полу, на підлозі і вмирав. Можливо, те саме відбудеться безпосередньо і з Путіним, якщо той не пристане на ультиматум Дональда Трампа і не закінчить бойові дії проти України. Чого чекати найближчим часом? Чи дійсно можемо перегорнути сторінку, принаймні гарячої фази цієї війни вже в осяжному майбутньому? Говоримо про це і не тільки із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що ви з нами.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! І дійсно, пане Сергію, багато наших глядачів нині покладають надії на зустріч Трампа і Путіна. Розуміємо, що якщо Зеленський теж приїде на Аляску, він буде під шаленим тиском не тільки з боку Кремля, але й з боку Сполучених Штатів, адже майже всі сценарії, які нині описують західні медіа, так чи інакше потребують певних поступок, так, і компромісів з боку нашої держави. Чи, на вашу думку, дійсно п'ятниця може стати певною новою такою крапкою відліку і завершенням гарячої фази цієї війни?
Ви знаєте, перш за все, я хотів би, щоб наше суспільство зараз фокусувалося все-таки на тому, що війна триває, ворог наступає по всій лінії бойового зіткнення, намагається це робити активно, бачите, використовує в тому числі і обстріли наших прифронтових зон, і не лише прифронтових. І, звичайно, сьогодні увага до фронту має бути, на мій погляд, навіть, можливо, більшою, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення, тому що ми дуже великий шлях вже пройшли, нам, відповідно, пройти ще чимало, і для того, щоб добитися, досягнути нашої перемоги, і велику ціну ми за це вже заплатили і платимо кожного дня. Тому на сьогодні суспільство не має розхолоджуватися. Те, що відбувається в публічному інформаційному просторі, є розвитком подій саме в публічному інформаційному просторі. Тому що що відбуватиметься, зокрема, на Алясці під час можливої зустрічі Трампа та громадянина, який називає себе президентом так званої Російської Федерації, нам поки що невідомо. І знову-таки багато що залежить від того, а чи буде зустрічатися, наприклад, з президентом Сполучених Штатів на тій же Алясці наш президент. Тобто варіантів дуже багато. Отож, все-таки я особисто вважаю, що сьогодні фронт, Це головне. В будь-якому разі, навіть якщо буде розвиток, певний розвиток подій, нам все рівно надалі працювати над зміцненням нашої обороноздатності, нашої армії, тому що очевидно, що якщо і відбудуться якісь, скажімо, події, вони мають бути відбуватися на основі припинення вогню по всій лінії фронту. Якщо цього не відбудеться, тим більше ми зараз з вами говоримо про ті речі, на які маємо реагувати. Фронт, фронт і все для фронту.
Ну, пане Сергію, все ж таки розуміємо, ворог і нині продовжує тиснути на всіх ділянках фронту. Немає абсолютно якихось ознак, що Путін збирається бойові дії припиняти. Утім, розуміємо, що навіть серед його оточення, серед тих чи інших груп силового, фінансового впливу і ті, хто хотіли б завершення бойових дій, не з гуманістичних, так би мовити, міркувань, а для того, щоб дійсно повернути своє комфортне життя, перезавантажити відносини з Заходом. Адже розуміємо, якщо Путін вже остаточно розізлить Трампа, далі буде тільки гірше. Нью-Йорк Таймс пише, що навіть Козак, так, той самий куратор по Україні, вже вмовляє Путіна припинити бойові дії, але той не хоче, бо ніби розуміє, що завершення війни буде означати завершення безпосередньо його життя. А як ви гадаєте, які нині процеси можуть тривати безпосередньо там, в кремлівських кабінетах, і чи дійсно продовження війни може теж бути певною чорною міткою для Путіна?
Ви знаєте, завжди, коли дають певні розклади про те, що хтось на когось тисне, потім дають сценографію якихось певних розмов, які відбуваються, але на тих розмовах не присутні ті, хто про це пише, то очевидні речі, це певна така конспірологія. Якби на сьогодні, в цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, прийшло оголошення з Москви і показали, власне, те, що Путін завершить свій мерзотний життєвий шлях, і це показали представники тієї ж так званої російської еліти, тоді б, можливо, треба було повірити в те, що Росія налаштована на закінчення цієї війни. Я називаю речі своїми іменами, і ми теж прекрасно розуміємо, що ті, хто сьогодні оточують Путіна, і навіть якщо допустити, що певні там речі вони можуть озвучувати, які невідомі нікому, крім них самих на сьогодні, то в будь-якому разі всі вони причетні і мають відповідати за ті злочини, які Росія скоїла на території нашої держави. Тому що якщо зло не буде покаране, а вони є представниками цього зла, то ми розуміємо прекрасно, що в майбутньому нас очікують нові іспити, нас очікують нова боротьба, і тому я не даремно кажу про удосконалення нашої національної безпеки, відповідно, наших сил оборони. І, власне, теж давайте говорити про те, що Росія, навіть якщо там гіпотетично допускати саме ті цитати, які ви зараз наводили від наших західних колег-медійників, все це говорить про те, що Росія намагається дійсно повернутися до певна частина до комфортного життя, зробити перепочинок, тому що дуже болючими на сьогодні для них є, зокрема, і наші удари по території Російської Федерації, по їхній економіці. І, власне, те, що сьогодні сили оборони не дали зробити росіянам те, на що вони розраховували, як у Донецькій, так, власне, в Луганській області, яка теж не є остаточно захоплена росіянами. Я вже не кажу там про відповідні наші інші регіони. Ну і, власне, питання повернення Криму на сьогодні, воно, на мій погляд, на порядку денному є, тому що це наші українські бойові комари фактично кожного дня завдають удару окупантам в Криму. І подивіться, які втрати по об'єктах ворог несе. Тому тут ще питання. Я розумію, що ми, можливо, на сьогодні знаходимося не в найкращій ситуації на полі бою. Найкраще була б, якби ми там вели бої зараз на наших кордонах з Росією. Це очевидно. Але з іншого боку, теж, знаєте, коли постає питання, незрозуміло для мене, обміну там українських територій на українські території, ну це вже просто такий, знаєте, театр абсурду, і, як кажуть, в жодні там рамки не влазить. Тому, звичайно, ми говоримо про те, що відбувається, наша увага до фронту, те, що буде оголошено, буде відповідна реакція української держави.
Ну, да, останнє опитування Київського міжнародного інституту соціології показують, понад 76% українців не готові визнавати окуповані території за Росією, навіть для того, щоб припинити гарячу фазу цієї війни. Ваша точка зору, друзі, нам теж цікава. Це Київська школа державного управління. Цінуємо ваші думки, тому залишайте їх, будь ласка, в коментарях після того, як лайки поставите цій бесіді. Давайте, будь ласка, будемо тверезо дивитися на речі і не зважати на панічні заголовки у західних медіа. Зараз все вирішується на полі бою, тому важливо в першу чергу підтримувати наших захисників. Зробіть це просто зараз, будь ласка, друзі. Кожен з вас знає, яким чином це можна зробити. Пане Сергію, зараз поговоримо ще і про атаки вглиб російської території. Утім, якщо опосередковано торкнулися вже так теми смерті Путіна, нещодавно генерал Буданов заявив, що навіть ліквідація воєнного злочинця або його раптова умовно смерть так не буде дорівнювати завершенню гарячої фази цієї війни проти України. Мовляв, режим стійкий, і навіть наступник, який сяде на трон у Кремлі після того, як Путіна не стане, вже відомий. Буданов це ім'я не назвав, але сказав, що в Кремлі є певний консенсус щодо цього. Чи можна реально, ну я розумію, деякі наші глядачі бажають саме завершення життя воєнного злочинця, бо покладають надії, що це буде означати і кінець війни. От поясніть вашу точку зору.
Ну, власне, бачите, генерал Буданов теж говорить про так звані російські еліти, які сьогодні хочуть перепочинку для того, щоб поновити свою економіку, для того, щоб витримати ті удари, які сьогодні завдаються. А це ще немає тих санкцій, які були обіцяні і які, на жаль, ще не вступили у дію, і в тому числі санкції від адміністрації президента Трампа. І зрозуміло, що росіянам це болюче, вони прораховують теж, там не сидять лише, перепрошую, чмобіки, і у владі в тому числі, вони прораховують економічно, що це їм дає. Дає величезний мінус, дає величезні втрати, і вони розуміють, що та економіка, вона в будь-якому разі йде сьогодні на дно. Навіть такої великої держави за ресурсами, великої, як Російська Федерація. Тому очевидно, що аби хотіли того Путіна, вони, перепрошую, вже вбили би. І всьому світу показали, ще раз повернусь до цієї теми. Чи є наступник? Я Думаю, що він дійсно є. Чи він буде кращим, не впевнений взагалі, тому що вся ця російська машина, державницька так звана, вона побудована на тому, що вони не хочуть дати Україні спокійно жити і не хочуть, щоб Україна остаточно вже відірвалася від цієї улусько-ординської царини. Тому ми прекрасно розуміємо, що продовження так чи інакше буде. Але в будь-якому разі ми говоримо на сьогодні про ті реалії. Реалії сьогодні на полі бою. От саме там все це і вирішується. Росіяни, я розумію, зараз ви бачите, мабуть, те, що інформаційно починають начебто прогрівати свою внутрішню публіку і говорять про там певне завершення СВО. Що це? Чергова брехня від Росії? Я думаю, що багато людей погодяться з тим, що схоже саме на те. Ну і, власне, жодна угода з Росією не варта навіть того паперу, на якому вона підписана. Тому тримаємо розум холодним, це абсолютно вірно ви говорите, це те, що нам сьогодні вкрай необхідно. Бо заголовки новин, вони зашкалюють, люди розслабляються, люди вже живуть поза війною, цього ще не сталося. На жаль, ми всі хочемо миру, але мир без української перемоги, справедливий мир, він базується зовсім на інших речах, ніж пропонує сьогодні Російська Федерація.
Ну і Володимир Зеленський дав чітку відповідь вже на будь-які сценарії, які передбачають обміни якісь так української території на українську територію. Дійсно, у нас є конституція, там прописані всі відповіді ось на такі сценарії. Чи буде означати смерть Путіна зупинення, принаймні гарячої фази цієї війни, друзі, ви вашу точку зору можете залишити в коментарях. Зупинення ударів вглиб України і вглиб Росії – це один зі сценаріїв, до якого може призвести зустріч Путіна і Трампа. Про це, зокрема, говорять не тільки західні медіа, а й безпосередньо мої співрозмовники у цій студії. Розуміємо, що, звісно, багато наших глядачів видохнуть, так, якщо дійсно не будуть щодня чути повітряні тривоги, так, і просто тремтіти під ударами російських ракет та безпілотників, переживати за своїх близьких, за своїх дітей. Утім, і Україна буде вимушена призупинити ці удари, а нині ми суттєво взялися і за російські НПЗ, і за російську логістику, залізничні шляхи, склади з боєприпасами продовжують палати неподалік від лінії фронту. І розуміємо, що зупинення таких ось атак, вони можуть призвести до серйозних проблем безпосередньо в зоні бойових дій для наших захисників. Нещодавно один з військовослужбовців сказав от таку тезу, так, мені, мовляв, я розумію тих, хто хоче зупинки ударів вглиб території України, утім, чому ми вирішили, що життя цивільних у нас у тилу, вони важливіші і цінніші за життя наших військових там, в зоні бойових дій. Припинення атак по логістиці, припинення знищення складів з боєприпасами на території ворога призведуть до загострення для наших сил оборони. От, пане Сергію, так, чим небезпечна імовірне рішення щодо зупинки атак вглиб території Росії?
Ну, по-перше, ми дійсно говоримо, що будь-які удари по об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації і, власне, нафтопереробних заводах, ну, чесно кажучи, теза, яку я дуже часто повторюю, вона може звучити не досить респектабельно, але тим не менше, на Росії куди не плюнь, але скрізь об'єкт військово-промислового комплексу, все те, що працює на війну. І я вже колись озвучив, що навіть там хлібокомбінат на Тамбовщині, директор цього хлібокомбінату, він хизувався тим, що вони випікають хліб, але десь поруч в цеху вони збирають FPV-дрони. Тобто це законна військова ціль? Звичайно, так. Можна по цьому бити, треба по цьому бити. І дійсно, якщо Росія підіймає ці питання про удари по повітрю, вони ж не про те, щоб припинити вбивство українських громадян. Це саме від того, що вони суттєво на собі відчули, і фронт на собі відчув, що є удари по нафтопереробних заводах, а це пальне, що є і не лише пальне, це пально-мастильні матеріали. Якщо є удари по логістиці, подивіться вектор цих ударів, це наша Кубань, це Ростовщина, там, це Краснодарський край, це Ставропілля, це Північно-Кавказька залізниця, потім Волгоград. Це ті всі та інфраструктура, де залізницею постачається все на фронт, в тому числі пально-мастильні матеріали, це, звичайно, боєприпаси. І, власне, удари по об'єктах військово-промислового комплексу сьогодні, дивіться, ми спілкуємося в той момент в студії, коли вже Служба безпеки підтвердила, наша Служба безпеки, що вдарили по приладобудівному заводу в Арзамасі. І знову-таки там питання не лише про відповідні елементи до того чи іншого обладнання, там мова йде і про ракети, в тому числі Х-101, Х-32, це ті ракети, якими ворог наносить удар по нашій території. І чи це говорить про те, що нам треба продовжувати ці дії? Звичайно, так. І, власне, менше боєприпасів на фронті – це життя наших бійців, менше бензину або дизельного пального – це життя наших бійців. І, відповідно, все те, що пов'язано з військово-промисловим комплексом. Тому ці удари стали просто болючими, надзвичайно болючими для Російської Федерації. І це працюють лише українські комарі. Ми сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, не можемо ще говорити про наші зусилля там з допомогою ракет, там балістики, наприклад, української або від наших партнерів і союзників. Я не хочу говорити, а от уявляєте, якби. Цього на сьогодні немає, але дійсно наші комарі. Ми не обговорюємо сьогодні навіть відстані, де вони летять. Подивіться на ці відстані і подивіться, наскільки точно вони працюють. Удари тієї ж служби безпеки по Кизил-Юлу в Татарстані, там шахеди. Приморсько-Ахтарськ – майданчик для шахедів. ГУР працює по Криму. Я завжди казав, а чому це ми маємо віддавати Крим? Бо є Конституція дійсно, і сьогодні там успішно працюють наші сили оборони. Знищується російське ППО. Сьогодні Росіяни тягнуть туди з усієї Росії ППО в Крим, тому що вибивається. А тягнуть так, що потім наші дрони літають в Арзамас, літають в Волгоград, і бачите, навіть до цієї республіки Комі, про яку в Україні, ну, мало хто чув, можливо, навіть і так, понад 2000 кілометрів. Тому зрозуміло, чому Росія на цьому наполягає. Знову таки, вона не про те, щоб менше вбити українських громадян. Це в них від того руки чешуться. А це про те, що їм болючими стали ці удари по російській інфраструктурі, військовій інфраструктурі. Тому і намагання знову когось обдурити. Знову таки, не повірю, поки Росія не почне конкретні кроки. Перший – це припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення. А починають вони зовсім з іншого, з обміну українських територій на українські території.
На жаль, українські безпілотники, які дійсно літають на 2000 кілометрів, здебільшого можуть пошкодити або призупинити виробництво тих самих там шахедів, так, вразити склад з боєприпасами, утім, знищити його, так, і частково знищити – це все ж таки різні речі. І тут варто говорити про наші спроможності у ракетних програмах. Нещодавно міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що Україна вже впритул наблизилася до серійного виробництва українських балістичних ракет, про які раніше розповідав керівник Офісу президента Андрій Єрмак, ті самі українські сапсани, які можуть вразити, зокрема, російську столицю, так, і під ударом може опинитися такі об'єкти, як Міноборони, Лубянка, навіть Кремль чи Мавзолей, не знаю. І бачимо, що за це, певно, теж переживають і окупанти. Навколо Москви будують нові кола протиповітряної оборони. Про це пише і Bloomberg, і Moscow Times. Як дійсно думаєте, пане Сергію, чому так посилюють оборону навколо російської столиці, якщо, ну, Путін каже, мовляв, у України нема засобів для того, щоб суттєво вразити серце, так би мовити, Росії, так, і загалом повітряне перемир'я от-от-от вже може бути узгоджене?
Ну, це, власне, ще один приклад того, що росіяни, саме еліта російська, вона коли відчуває загрозу власній безпеці, то вони починають, як кажуть, бігати, суєтитися і починають підіймати питання про там певні якісь види перемир'я. Хоча перемир'я буває як мінімум дві сторони має бути, поки що це все в односторонньому порядку Росія намагається оголошувати, а потім дурить всіх, як було під час Великодніх свят. Тому власна безпека їх хвилює, звичайно. Тому і Ленінградська область, Санкт-Петербург, тому і Московський військовий округ ПВО, це те, що існувало за часів Радянського Союзу, він, власне, і зараз існує, але намагаються його підсилювати. І чому Крим, про який я згадував, тому що Крим – це той самий мілітарний авіаносець, який загрожує півдню нашої держави, і не лише нашої держави. Це мова йде, зокрема, про і певну частину європейських країн. Звідти загроза для наших партнерів, союзників є від Кремля, і Кремль це теж розуміє. А тут питання так стало, можливо, прилетить по Кремлю. Ми розуміємо, чи навряд чи там Путін знаходиться в Кремлі, десь в бункері ховаються, або ті, хто з ним працює. Але тим не менше, це загроза ударів і по так званому іміджу Російської Федерації, по історії тієї держави, яка на сьогодні не спроможна захистити фактично себе. Тому що це і Курська операція, це Брянщина, Білгородщина, це сьогодні удари по території Росії, які ми обговорюємо. Ну і, власне, там і додамо сюди і диверсії, і знищення високопосадовців російських, особливо тих, що мали всі шанси бути засуджені до довічного ув'язнення за воєнні злочини. Російська еліта все це бачить, все це відчуває. Загроза життю прийшла. Тому і намагаються зараз себе захистити, намагаються вийти на якісь перемовини, в тому числі за лаштунками, я думаю, питання власної безпеки цих високопосадовців, воно може обговорюватися для того, щоб і надалі керувати цією недодержавою.
Триває серпень, а це означає, що напередодні вже вересень, коли в Білорусі будуть російсько-білоруські військові навчання «Запад-2025». Генерал Буданов розповів, що на Лукашенка нині тисне Путін і хоче використати знову Білорусь як певний плацдарм для відкриття нового північного фронту, ледь не для того, щоб піти новою атакою на українську столицю. Лукашенко теж дав нещодавно інтерв'ю виданню The Time, як розповів журналіст Саймон Шустер, Лукашенко місяцями просто добивався цього інтерв'ю, намагався навіть дати хабаря журналісту, певно, для того, щоб теж просунути певні меседжі. І от просто уявіть, друзі, Лукашенко заявив, що не знав, що російські війська планують атаку по Україні у 2022 році, і загалом вони знаходилися на території Білорусі і мали б відступати назад до Москви, але чомусь вирішили піти через Київ. Ось така майже пряма цитата того самого Лукашенка. Ну, пане Сергію, ваша точка зору цікава, наскільки дійсно, чому, да, Лукашенко вирішив зараз прикинутися, мовляв, не знав про цю атаку, і чи дійсно є загроза того, що вже у вересні може бути новий штурм, наприклад, тієї самої української столиці, або просто прорив кордону з боку Білорусі накопиченими російськими військами під час російсько-білоруських навчань?
Ну, по-перше, хотів би нагадати, що ці навчання «Захід-2025» є командно-штабними навчаннями, там особовий склад мінімально залучається, і цього разу мова йде, наскільки мені відомо, там про два батальйони, відповідно, які будуть брати участь в цих навчаннях, там якісь додані підрозділи, в тому числі, і певні плануючі конференції цих навчань, до речі, відбулися ще навесні. Ну, такий алгоритм дій навчань такого рангу в будь-якій державі, так це відбувається поетапно. Тобто ці навчання фактично вони вже тривають. То буде активна фаза. Я не бачу на сьогодні жодних загроз для України з боку Білорусі в цьому плані. Те, що Лукашенко, який робить певні заяви, намагається продовжувати сидіти вже не на двох, а на трьох стільцях, Я додав би сюди обов'язково присутність китайського фактору. Ми розуміємо і знаємо, які інвестиції Пекін офіційний робить в білоруську економіку. І тут вже питання, від кого найближчим часом, або вже, можливо, і так, залежатиме Білорусь взагалі, від Пекіну чи від Москви. І на сьогодні, можливо, ці рухи в бік Путіна з боку Лукашенка, вони що означають, що питання, ну, не те, що воно зависло, але воно десь от на межі і незабаром має вирішитися. Тому хочеться показати Путіну, що я з тобою, але ти без мене краще. Певні провокації можуть бути, звичайно, так. І бачимо, інформаційно дуже насичується ця тема, відповідно. Багато хто говорить про ці зміни, про воєнний стан, який білоруси там приймають у своєму парламенті, про розгортання нової бригади спецназу. Я розумію прекрасно, що у росіян, крім власної ненависті до українців і намагання заробити гроші, немає більше жодної мотивації для того, щоб воювати проти України, то впевнений, що у білорусів точно такої мотивації немає. Я не можу, звичайно, за білоруський народ свідчити, але в будь-якому разі я думаю, що все-таки в цьому плані є певна різниця, не дивлячись на тоталітарність повну в Білорусі між білорусами і росіянами, все ж таки. Тому бригаду вони можуть розгортати, там щось говорити. З нашого боку, ці заходи, які відповідні були прийняті, проведені ще в 2022 році, вони проведені, удосконалювалася оборона весь цей час, і наші бригади, які там знаходяться, вони мають, підкреслюю, бойовий досвід. Я нікого не буду зараз закидати шапками, ми це розуміємо, це неправильно робити, недооцінювати ворога, але в будь-якому разі, якщо білоруська армія спробує там з росіянами наступати, ми розуміємо, чим для них це закінчиться. Тому загрози на сьогодні такої очевидної немає, ситуація моніториться, певні провокації можуть бути, як ризики і виклики, ми це маємо відповідно сприймати.
Лукашенко там ще цікаву тезу висловив, мовляв, вже не збирається на наступний президентський срок. Ну, понад 30 років і так людина при владі, так, і узурпуючи абсолютно цю владу всередині країни. Але Лукашенко твердить, ну, я взагалі не планую, але, слухайте, ну, я ще молодий, міцний. Он, дивіться, Дональду Трампу вже майже 80, а мені ж усього-навсього 71. Він минулого разу перед так званими виборами в Білорусі говорив, що не планує на новий президентський термін і поїде в село відпочивати. Але ж люди, каже, вимагали від мене іти знову. От як ви гадаєте, Лукашенка так само, як і Путіна, лише вперед ногами винесуть?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. І багато що буде залежати від того, як все-таки змінюватиметься ситуація на Росії. Це очевидно. Як буде змінюватися ситуація щодо російсько-української війни. Що б не говорив сьогодні Лукашенко, але він прекрасно теж розуміє той тиск, який сьогодні, навіть давайте не про тиск, а про підтримку України з боку європейських союзників. Сьогодні всі висловлюють цю підтримку. Сьогодні Наші партнери говорять про нарощування, в тому числі і озброєння для України, виробництво боєприпасів, тобто мова йде про удосконалення нашої оборони і зміцнення нашої оборони. І Лукашенко прекрасно розуміє, що Україна точно не програє на полі бою. Так, ми, на жаль, посуваємося від тих титанічних зусиль ворога, які він за рахунок живої сили сьогодні здійснює на полі бою. Але знову-таки ми розуміємо, що це явище все-таки тимчасове. Я в цьому навіть не сумніваюся. Нові технології війни, які ми зможемо реалізувати на полі бою, вони дадуть нам більше можливості для маневру. Ну і згадаю тут слова нашого головкома генерала Сирського, який однозначно сказав, а військовий по-іншому не може говорити, що перемоги, вони не здобуваються в обороні, вони здобуваються в наступах. Це не анонсування певних подій, але це ті реалії, з якими Росія може зіштовхнутися. Знову таки, спроможності Росії вести війну, вони кожного дня стають все-таки менше. І від того, про що ми з вами вже говорили.
Дякую, пане Сергію. Друзі, всі думки щодо тем сьогоднішнього обговорення залишайте в коментарях. Сергій Братчук до нас сьогодні доєднувався. Друзі, підтримуйте наших захисників і поставте лайки цій бесіді, хай більша кількість людей побачить сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що були з нами. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда Київської школи державного управління працюю тут для вас. Підтримайте нашу роботу. Давайте станемо більш впливовим майданчиком для того, щоб ваші голоси лунали ще гучніше. До нових зустрічей.